Друзі, я вас вітаю просто зараз. З нами чарівна Ірина Клевер. Пані Ірино, вітаю, дуже рада бачити. Як ви? Тепленько у вас?
Вітаю. Дуже тепленько. <laughs> Дуже. Навіть дуже, я б сказала так.
Друзі, будь ласка, ще раз вам нагадую, не забувайте з собою пляшечку води, носіть панамку і взагалі зайвий раз не виходьте на сонечко, бережіть себе. Ну, пройдемо і це. І це випробування є на нашому шляху. Достойно пройдемо, але бережіть, будь ласка, себе, щоб уникнути теплових та сонячних ударів. Пані Ірино, питань до вас дуже багато. Вони різні. Жахливою подією цього тижня розпочнемо. Понеділок, жахливий удар по Охматдиту, ще по одній лікарні, ну, Київ, Кривий Ріг, багато міст було атаковане. Ви говорили про те, що може бути жахлива трагедія, після чого зміниться настрої в світі, зміниться підтримка, можливо, зміниться там хід війни. Чи про цю подію йдеться?
Щас. Так, подія ця. Дивіться, карта очевидності. Це значить, що очевидно, новий шлях і буде вже зовсім другий напрям. Бо двойка жезлів – це новий напрям, інший напрям. І навіть я скажу, якщо тут паж перевернутий, це значить, Україна ледве не пішла по іншому шляху. Бо до цієї події Україна ледве не пішла, паж перевернутий, ледве не пішла по іншому шляху. А оця подія як такий от сигнал, який повернув Україну в інше русло. От про то тут мова. Тобто відповідь на це питання, так, це воно. Так.
Навколо цієї трагедії маю ще кілька питань. Одне з них про українських блогерів, які раптово, наче в унісон, як це все дістало, там на горі пани чубляться, тра-та-та-та-та, і потрібно на будь-яких умовах переходити до перемовин.
Угу. Слухай.
Я не буду питати, чи вчили вони історію, бо, судячи з таких заяв, вони не вчили, в мене питання в іншому. Чи оці блогери, які майже одночасно, майже з однаковим змістом виступили до своїх аудиторій, чи їм за це заплатили, чи дали завдання так говорити?
Угу. Тобто ті блогери, які пропагували за перемир'я, чи то вони проплачені блогери, так, в Україні?
Ну, чи їм за це заплатили, да.
Угу.
Так, правда. Заплатили. Але я не можу сказати, що тут тільки кошти зіграли велику роль. Чого? Бо трійка мечів перевернута, це значить, в них були свої якісь упередження. І до того ще платять гроші. Да? Тобто це не просто людина сказала, що їй казали, а у неї були свої якісь упередження, і до того ж ще й за це платять. Ну, чесно кажучи, тут король мечів, це значить всі. Ну, в мене відчуття, що не всі. Не всі проплачені. Це моє відчуття таке, це моє власне відчуття. Тобто, як таролог, я должна сказати, що так, всі. Ну, оця карта мені каже, що не всі. Були такі, що які ну, спочатку в них було упередження своє власне, да, і до того ще й платять.
Ну, вони так думають. Ага.
Понятно? Тобто це не просто я тебе купляю, і я тобі даю кошти, а ти кажеш, що я сказав. Ні, тут як два в одному.
Це гроші з Росії, які були заплачені за це. Я не хочу в це вірити, що це прям з Росії, але, ну, я маю це запитати.
З Росії. Отут нема карти, яка каже ні. Тут всі карти кажуть, що так. Так, правда. Ну, отака правда, отакі реалії.
Наскільки важливо вивчати історію, знати історію, розуміти, що домовленості з росіянами не вартують паперу, на якому вони підписані.
Угу. Правда.
Про жахливу трагедію в Києві і засідання ООН. Я дивилась, гвалтівник судить жертву, головує на засіданні Радбезу ООН Росія, і цей паскуда Небензя.
Я не дивилась, просто от ви кажете, в мене вже питання, да?
Це місяць, коли головувати в ООН починає Росія. І це екстрене засідання, яке на прохання України скликається, головує Небензя. Я коли включила, в мене просто око випало і укатілось. Як це може бути в 21 столітті? Я хочу вас запитати, чи у якомусь обозримом будущем, найближчим часом, можлива трансформація ООН, бо це, що там відбувається, воно вже усі просто межі адекватності, ну, переходить.
Воно буде трансформоване, принаймні, що воно буде розділене. Ну, тобто воно в тому складі, в якому воно зараз є, воно вже не буде.
Це ми подивились найближче майбутнє, але я тут терміни не давала.
А якщо ми запитаємо до кінця цього року, чи побачимо ми зміни в бік адекватності, там вето для Росії або виключення Російської Федерації?
Тобто до кінця цього року прям такої події не буде. Воно до того йде, але до кінця цього року ще не встигне статися. Ні. Я скажу так, воно там все працює як вузол. Ну, такий вузол. Вони привикли так, вони так працюють, їм так комфортно, добре. Ну, вони працюють, знаєте, як по накатаній, да? І виключати когось або включати, це значить змінити систему. А вони вже звикли в тій системі працювати. Це як, я не кажу, що ну, там, не обіляю, скажімо, їх. Ну, я просто розказую, чого до кінця року там нічого не зміниться.
В російських ЗМІ починає ширитися інформація, що російський пілот, який начебто наносив удари по Охматдиту, на наступний день вкоротив собі віку і там написав передсмертну записку «Никакой приказ не может нарушать законы Божьи». Про це повідомив там якийсь безіменний депутат Російської Федерації, наче Держдума їхня починає розслідування. Давайте подивимось, чи справді вкоротив собі віку, чи для чого цей вкид оцієї інформації.
Я не бачу, що він вкоротив віку. Це вкид інформації, щоб показати, щоб щось показати, якесь лице показати. Зараз я подивлюсь, що показати. Це не ми, це він з глузду з'їхав. Покажу. Це не ми. Тобто одні обіляються, другі очерняються. Да? Тобто це не ми. Ну, допустим, ми таких указів не давали. Да? Це він здурів, і він нажав кнопку, і ракета полетіла. Тобто, щоб одних відмазати, на іншого спихнути. Ну, я не бачу, щоб він коротив віку, бо тут одразу карта місяця вилізла. Місяць – це значить мутне діло там. Ну, треба розглядати, куди він, що він. Ну, він нам що, 300 лет треба, щоб ми його розглядали, да? Місяць – це вже не так там чисто, як воно є на самом деле.
Давайте тоді переходимо до інших подій. В 1 жовтня змінюється генсек НАТО. Прем'єр-міністр нинішній Нідерландів Марк Рютте. Чи зміниться позиція НАТО? Чи ця заміна Єнса Столтенберга на Марка Рютте важлива для України?
Чи це важливе?
Угу.
Спочатку спитаємо. Це важливе.
Це дуже важливо, але Фортуна каже, що, ну, як я скажу, з його приходом Україну туди трошки ближче допустять, ближче, але ще не приймуть. Тобто вона на декілька кроків буде ближче, він просто більш лояльніший буде на те, щоб Україну підпустити. Але фортуна перевернута, ще не час. Але двійка жезлів – це про те, що трошки ближче допустять.
А саме реакція НАТО, допомога НАТО в плані зброї, в плані рішень.
Бистріше, чіткіше і більше. Оце більше, оце бистріше і чіткіше, а оце реагування буде бистріше. Ну, не, допустим, не 2-3 місяці, а тиждень-два до місяця. Да? От реагування буде. От з приходом цієї особи, оце так буде для України.
Саміт миру другий. Україна хоче провести його до виборів у Сполучених Штатах. Вони будуть 5 листопада цього року. Чи вийде і чи буде там Росія? Бо Міністерство закордонних справ Росії почало волати про те, що нас там не буде, бо не враховуються альтернативні мирні ініціативи, вони свою оці от пісульки вважають, що теж треба розглядати.
Угу.
Як бачите ви, саміт миру чи відбудеться до виборів США?
Дивіться, я поки що я бачу, що він готується, але я не бачу, що він відбувається. Ось готується, а ось не бачу, що відбувається. Тобто він може ще не статися. Чи станеться він, ми можемо подивитися ближче, ну, принаймні в серпні, вересні. Бо бачу готування, але я бачу величезний тут чинник є, який може вплинути на те, щоб якось вплинути на те, щоб цього не сталося. І він тут дуже великий. Тому поки що не можу я сказати, що він навіть відбудеться.
Угу. Чи дійсно треба на нього покладати якісь сподівання? Чи оцей саміт миру другий, він принесе завершення війни і мир?
На оцей саміт.
Чи буде, можливо, інший шлях?
Ні. Цей саміт миру, навіть якщо він і буде, він буде тільки впливати на перемир'я. Перемир'я. Тобто він, ну, скажімо, для нас він не такий важливий, бо на перемир'я вже багато кажуть і багато хто каже. Да? І цей саміт тільки буде підтверджувати це перемир'я, бо тут п'ятірка. Тобто давайте відпочинемо від цього всього, а потім подумаємо. Ну, це перемир'я.
Тобто нам надії на нього не треба великих. Буде він, не буде він, що він нам допоможе. Навіть якщо він буде, він нам, окрім перемир'я, нічого не допоможе.
Завершення війни і мир можливе тільки військовим шляхом, чи щось може статися, якась подія, яка може до цього призвести?
Мені кажуть, що військовим шляхом так, і він буде найскоріший. Але для цього потрібно, ну тут лицар мечів, а лицар мечів має повну амуніцію. Тобто військовим шляхом так, але при умові, що буде повна амуніція. Тобто і люди, і у людей буде, да, повна амуніція. Тільки тоді. Тобто, якщо нема оцього в повному обсязі, то сам військовий шлях, він вже, ну, неможливий, да, бо недостатньо того, з чим можна це робити.
Білорусь і Китай проводять навчання, висадка повітряного десанту на кордоні з Польщею. Проводять на території Білорусі. А які справжні цілі китайських військових і які загрози для України є від цих навчань?
Відпрацювати якісь тактичні дії, якщо вони понадобляться. Зараз подивимось, для кого. Тобто це відпрацювання саме тактичних дій. Так, кому вони, ну, для кого вони тренуються, да, я так розумію.
Угу.
Ну, це щодо тих стран, які попросять Китай, тобто для союзників Китаю. Я вам скажу, тут трійка, ну, трійка мечів, це, як я на неї кажу, серця трьох. Да? Тобто це компанія з трьох осіб, і якщо комусь треба, то ми підемо. Ну, допустим, Китай, Білорусь, я кажу, допустим, да? І Росія. І комусь треба, то, будь ласка, ось є готова армія. Це про то.
Росія попросить цю готову армію піти на Україну?
Попросить. Попросить, і вони почнуть йти. Оце попросить, а оце почнуть йти. Тут немає десятки, тому я не можу сказати, що вони дойдуть. Але воно ось попросять. Ой, де воно? Щас. Оце попросять, а оце почнуть йти. Але це при умові, якщо Росія буде незадоволена ходом війни, або якщо буде не так, як вона хоче, або якщо до неї не будуть лояльності робити інші країни. Отак. О, то моя собака.
А я чую по звуку.
Ріє.
Тобто вона готує це як козир в рукаві, да? З того боку.
Да, це її козир. Так. Це її козир. Але піти і дойти – це різні речі. Понімаєте? Я бачу, що вони готуються, я бачу, що буде команда, і я бачу, що вони підуть. А от чи дойдуть вони, треба подивитись.
Давайте подивимось.
Чи дойдуть? Давайте. Чи дойдуть до України оці китайські, як їх називають? Китайська армія, скажімо так.
Китайсько-білоруська, вони ж там спільно тренуються, ага.
А, зараз. Чи дойде до України оця китайська білоруська армія?
Може, знаєте, не дойдуть до України чи перетнуть кордон.
О, давайте чи перетнуть кордон, це правильно. Так, чи перетне кордон китайська білоруська армія, кордон України? Зараз. Ні, нема перетину. Диявол перевернутий, нема перетину. Ось о пішли, як пішли, так і прийшли до кордону і стали. І вперлись в стіну. В стіну це стіна, мечі це якісь металеві пристрої або щось, що їх не пускає. Да? Це не тільки люди. Це металеві якісь, ну, може, вооруження там металеве. Ну, вони підуть і вони дойдуть.
Заміновано.
Може бути, так. Да. Не пройдуть, але підуть і дойдуть.
Південна Корея запустила масове виробництво лазерної зброї проти дронів. Вартість одного пострілу $1,5. Чи може це диво техніки опинитись в Україні?
Так, чи може лазерна зброя від Південної Кореї опинитись в Україні, ну, в плані допомогу нашим військовим, да?
Так. Угу.
Може і опиниться, за це вже домовляються. Може і опиниться, показую. За це вже домовляються, показую. А оце нам кажуть з вами на цю тему закрить рот далі.
Закрили рот. Рот закрили. Все зрозуміло. Так, питання від мешканців Львівщини. Пишуть, в них пройшла інформація про отруйну воду у криницях Львівщини, прям кілька районів. Чи це правда?
Ага.
Яка причина в криницях отруєння води?
Чи то правда, що в криницях Львівщини отруєна вода?
Угу.
Правда. Не во всіх, правда, криницях, але є криниці, в яких погана вода. Да. Оце отруєння, покажу. Це отруєння. Оце руками, ручним. Ну, руками. А оце карта болота. Тобто вручну зроблено отруєння води. Тільки не во всіх. Не во всіх, бо тут все ж таки дев'ятка, але дев'ятка – це великий відсоток.
А для чого?
Для чого? Для чого є отруєння Львівщини?
Щоб збудник пішов. Щоб по воді через воду пішов збудник. Ну, оце бацила, бактерія. Оце. Ну, щоб воду.
Це якась диверсія?
Щоб... Зараз, це диверсія. Це диверсія. Так, це диверсія. Це диверсія, показую вплив на людей, які не воїни. Ну, тобто, звичайні люди, які мирні люди, які живуть. Це диверсія на них. Отак.
Так, тоді маю два запитання. Чи буде викрито тих, хто це вчинив, і чи буде нейтралізовано загрози? Ну, подолана проблема.
Чи буде викрито? Буде викрито і вже знають, куди слід тримати. Буде викрито. І що ще ви питали, другий?
Чи буде нейтралізовано цю загрозу і, ну, вирішена проблема з водою отруйною?
Ага. Буде. Буде нейтралізовано, як тільки знайдуть. Як тільки знайдуть, буде нейтралізовано. Ну, спочатку треба знайти, а потім нейтралізація. Події от саме так будуть розвиватися, не навпаки.
Друзі, хто з Львівщини нас дивиться, будь ласка, будьте обережніше, вживайте перевірену воду, бережіть себе. Ну і наостанок хочу вас, пані Ірино, запитати про екс-голову Верховного суду України, який під заставу вийшов і вчора за кілометр від кордону з Румунією був затриманий. Питання. Хотів втекти Всеволод Князєв?
Всеволод Князєв, щас. Всеволод Князєв хотів втекти з України, ну, то, що його затримали за кілометр від перетинання кордону, да, з України. Ну, звісно, він спрямовано йшов до кордону, щоб втікти. Оце карта каже, бистро біжить, біжить так, аж п'ятки сверкають. Оце. А диявол – це допомога. Це допомога і фінансування панібратство через кошти. Зрозуміло, да?
Чому схема не сработала?
Чому схема не сработала? Бо схема работала до якогось моменту. Ну, тобто, до того рубежу я тобі допоможу, а там вже ти сам. Я не бачу, що його просто швиранули. Просто до того моменту, поки його, ну, пасли, скажімо так, да, кожен крок, то да, він дійшов. А от коли сказали, далі ти сам, ось людина стоїть, її треба тільки річку, я показую, тільки річку перейти, да, і вона вже на свободі. Да? І отут, откуда ни возьмись, кое-що з'явилося.
Який буде розвиток подій?
Понятно, да?
Чи понесе він далі покарання, чи будуть ще спроби втекти?
Так. Який розвиток подій? Знову піде волна на покар, знову карта справедливості, ось це карта, ну, всякі судові справи, да?
Угу.
Знову, а потім що? Ну, а потім десь буде в країні, не зможе втікти. Десь буде його шатати по Україні, але він не зможе втікти. Ну, там, скажімо так, він, ну, оцим, що він не перетнув, цим він засів в Україні надовго. Ну, як довго я поки не дивлюся, але це не 3 дня.
Угу.
Це досить тривалий час.
Угу.
Отак.
А фактичного покарання, ув'язнення не показує, так?
А зараз подивлюся, чи є фактичне покарання Князєва. Зараз, відтепер, ну хай на півроку, да? Тут буде покарання. Тут буде покарання, тут є затримання, тут є покарання і покарання від того, хто йому допоміг. Ну, той, хто одразу йому допомагав тікати, той його буде і або сам, або за допомогою когось, але через себе його да, робити. І це буде робити законним шляхом. Так.
Угу. То зараз можна буде, дивлячись, як розвиватимуться події, дивитися, хто допомагав, хто був в тій схемі, хто голосніше кричатиме за покарання його справедливо, да?
Звісно. Ну, це ж він через то і буде наказувати, що типа я меч возмездия, а не меч помощи. Понятно, да?
Ага, ай, клас. Якихось гарних новин, щоб в нас така позитивна, хороша точечка була.
Зараз.
На липень гарних новин.
А спека страшна. Так, на липень, да? На липень. Що позитивного, гарного буде для України? Ура! Новий шлях. Оксана. О, новий, дивіться, новий шлях. Новий шлях, яким ми могли не піти. От я не просто так от сказала в началі нашої передачі, що Охматдит – це не просто так. Це біль, це страждання, так, але з цим ударом Україна піде по іншому сценарію розвитку. А мала вже йти на другий. Тобто там вже була двійка жезлів, це значить вона вже 20%, коли вона вже була в інший бік повернута. Тобто дурак – це зовсім новий шлях, на який вона ще не ставала. І це добре. Для України це добре. Цей новий шлях для України добрий.
Ну, цей шлях упереджує поразку, до якої вели Україну. Ну, в плані перемовин. От що на цей місяць буде.
От ви говорите, і в мене, знаєте, думка виникає, можливо, і були думки і варіанти десь піти на якісь компроміси, але ця жахлива подія просто, знаєте, не можу українською підібрати, отрезвіла. І трохи, знаєте, така стоп.
Да.
Стоп, не можна з вбивцею терористом домовлятися.
Да. Так. Так.
Ні про що.
Так. Так, правда.
Я вам дуже дякую.
Будь ласка. Будь ласка, пишіть, Наталочка. Дякую вам за увагу. Дякую глядачам за увагу.
Завжди вас дуже любимо, обнімаємо. Друзі, будь ласка, будьте в затінку, бережіть себе, бережіть своїх близьких, вірте ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.